А у нас є включення операційний директор товариства з обмеженою відповідальністю «РУШ» Віктор Средній. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня, доброго дня всім.
Дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ток-шоу. Запитання до вас, як ваші магазини зустріли війну і окупацію, власне, території на прикладі деокупованої, власне, Бучі, про яку ми зараз говоримо?
Ну, я б спочатку хотів подякувати З С У, нашим захисникам за те, що ми маємо можливість взагалі спілкуватися сьогодні. Велика їм подяка і уклін. Єва мала три магазини на початок повномасштабного вторгнення. Ми працювали двадцять четвертого лютого. Так, вже були досить такі складні умови, але по кілька годин всі три магазини в нас змогли відпрацювати. На жаль, вже десь по обіді ми винуждені були зачинитися, бо небезпека, вона була досить суттєвою і для покупців, і для персоналу. І далі вже ситуація була дуже, дуже, дуже такою напруженою. Ну, ви ж розумієте, що як і в інших містах в Бучі створювались місцеві чати, де люди там об'єднувалися. Багато було запитань, чи можуть відкрити магазин, чи можемо купити якісь необхідні для себе речі. Вони всі встигли зробити ті запаси. Ну, ми не могли бути осторонь, то ми відкрили другого березня за сприяння працівника, наших працівників і за сприяння територіальної оборони місцевої один з трьох магазинів на вулиці Героїв Майдану. Ми дали можливість, ну там працював наш приймальник, працювала керуюча, працював продавець, ті, хто був на той час в Бучі.
Пане Вікторе, а чи було мародерство, власне, в магазинах під час окупації, під час того періоду, коли магазини були все-таки закриті?
Ну, ви знаєте, ми от як зачинили їх, і ми змогли в них попасти вже тільки після того, як була деокупована Буча. На жаль, ми там бачили все розграбоване, все втрачене, і товар, і обладнання. Вже, ну, і за яких обставин це сталося, я не можу сказати, але по факту все було розграбовано.
Угу. Як вдалося відновити роботу магазинів, а, на прикладі, власне кажучи, Бучі?
Ну, ми ж, як тільки стало безпечно, як тільки дозволили військові, дали доступ, ми зразу там зробили план, вивчили, хто є з персоналу, хто готовий працювати, і запустили цей процес. Перший магазин у нас відкрився в травні, а два інші відкрились трохи пізніше, влітку, але до кінця літа всі ці три магазини ми відновили. Вони вже всі були працюючими.
Пане Вікторе, я вам дякую, що ви знайшли можливість включитися в наш ефір, і до зустрічі в Єві. <laughs>
Дякую вам. Да.